Вітаю вас, мої любі діточки! Сьогодні в нас з вами навчання грамоти і тема нашого заняття – приголосні звуки. Давайте з вами пригадаємо, що на минулому занятті ми говорили про голосні звуки. Пригадаємо їх. Голосні звуки – це ті звуки, для вимови яких нам достатньо тільки голосу і які ми можемо проспівати. Наприклад, А, О, У, І, Е, І. І якщо ми візьмемо дзеркальце і подивимося на ротик під час вимови цих звуків, то він складатиметься у кружечок. Це тому, що звук не зустрічає перепони і його можна проспівати. Тому, коли ми робимо звукобуквений аналіз на схемі, то ми позначаємо голосні звуки кружечком. Коли ми повторили голосні звуки, давайте поговоримо про приголосні. Отож, які це приголосні звуки? Приголосними ми називаємо ті звуки, що творяться за допомогою голоса й шуму або тільки шуму. Для їх вимови ми використовуємо губи, зуби, язичок і піднебіння в ротику. Проспівати їх неможливо. Давайте розглянемо приклад і перевіримо те, що ми щойно вивчили. Звук С, С. Так змія каже. Да? Що ми використовуємо, вимовляючи цей звук? Правильно, язичок. А звук Т, Т. Що ми використовуємо, щоб його вимовити? Язичок і піднебіння. А якщо ми скажемо Ш, що нам потрібно? Нам достатньо язичка і зубів. Ну, а якщо ми з вами пофиркаємо Ф, Ф, що ми використовуємо? Правильно, губи. Отже, приголосними в мові називають ті звуки, для вимови яких ми використовуємо губи, зуби, язичок і піднебіння. Їх важко проспівати, звук зустрічає перепону при його вимові, тому на звуковій схемі ми використовуємо ось таку рисочку, щоб позначити ці звуки. А зараз ми з вами зробимо звукобуквений аналіз слова «сир». Сир. Скільки звуків у цьому слові? Порахуємо. Сир. Правильно, 3. А тепер позначимо фішками звуки, які ми почули. Перший звук ми почули «с». Для його вимови використовуємо язичок. Отже, це приголосний звук, який ми позначаємо як? Правильно, рисочкою. Наступний звук «си», «і». Ми можемо його проспівати.
При його вимові звук не зустрічає жодних перепон, а отже, це голосний звук, який ми позначаємо як кружечком, правильно. Наступний звук сир. Р. Для його вимови ми використовуємо язичок та піднебіння. А це означає, що? Що це який звук? Так, вірно, приголосний. Позначаємо його рисочкою. Молодці. Вуж. А скільки звуків ми чуємо в слові вуж? Давайте порахуємо. Вуж. Ми чуємо скільки звуків? Три. Тепер давайте визначимо, які саме звуки ми чуємо у цьому слові. Перший звук ми чуємо В. В. Приголосний. Позначаємо його рисочкою. Наступний В, У. Цей звук голосний, позначаємо кружечком. І останній звук вуж, ж, приголосний. Позначаємо його рисочкою. Розберемо ще одне слово. Коза. Скільки звуків у цьому слові? Разом рахуємо. Ко, за. Отже, чотири звука, да? Отже, перший звук, який ми чуємо в цьому слові? К. К приголосний. Позначаємо його рисочкою. Наступний звук ми чуємо ко, ко, голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук ми чуємо коз, приголосний. Ставимо фішку рисочку. І ось звук останній в цьому слові коза. А голосний. Позначаємо фішкою кружечком. Отже, сьогодні ми познайомилися з поняттям приголосні звуки. І щоб закріпити матеріал, давайте ще раз повторимо, що відрізняє приголосні звуки від голосних. Отже, приголосні звуки – це ті звуки, при вимові яких ми використовуємо губи, зуби, язичок та піднебіння. Їх важко проспівати. А щоб позначити їх в схемі звукобуквенний аналіз слова, як ми робимо, ми використовуємо фішку рисочку. Ось на цьому ми завершуємо наше заняття. Ви сьогодні чудово попрацювали. Бажаю вам хорошого настрою і гарного дня. До зустрічі! До побачення!